Добрий день, це блок лекцій з ревматології проекту StudyBox, і сьогодні ми з вами розглянемо, що таке системний червоний вовчак. Тож, це системне аутоімунне захворювання сполучної тканини, і я зосереджу вашу увагу на тому, що це саме системне захворювання. Воно вражає багато систем нашого організму, і це зумовлює таку широку його клінічну симптоматику і певні труднощі в діагностиці. Це захворювання не визначене етіологією, та воно характеризується гіперпродукцією аутоантитіл до різних компонентів клітинного ядра та імунних комплексів з розвитком імунозапального пошкодження тканин і внутрішніх органів. Тож етіологія захворювання невідома, але є етіологічні чинники, під впливом яких і розвивається системний червоний вовчак. До них відноситься вірусна інфекція, як, наприклад, вірус Епштейн-Бару, простого герпесу, цитомегаловірус, вірус краснухи, кору, ще можуть бути ер ен ка-віруси та ретровіруси. Генетична схильність, як, наприклад, носійство генів ейч ел ей ді ар три, два, ей один та бі вісім. І спадковий дефіцит певних ланок системи компліменту, як, наприклад, сі один, два та чотири. А також вплив гормональних факторів, як, наприклад, гормону естрогену, і це пояснює той факт, що системний червоний вовчак розвивається переважно у жінок молодого віку та у дівчат в період пубертату, коли високий рівень естрогенів. І фактори зовнішнього середовища, як, наприклад, ультрафіолетове опромінення, вакцинація, бактеріальні інфекції та прийом певних лікарських засобів, як, наприклад, прокаїнаміду, гідралазину, метилдопи, ізоніазіду та сульфасалазіну. Патогенез системного червоного вовчаку полягає в тому, що під впливом всіх цих факторів відбувається порушення імунної відповіді, дисфункція клітинних та гуморальних ядер імунітету. Відбувається аутоімунна відповідь, та в умовах дефіциту Т-хелперів та Т-супресорів виникає поліклональна Б-клітинна активація. Ми з вами знаємо, що Б-клітини в нашому організмі продукують антитіла. Але у випадку системного червоного вовчаку та аутоімунної відповіді відбувається продукція аутоантитіл та імунних комплексів, що розноситься з током крові в різні системи органів, та виникає така широка клінічна симптоматика, яку ми розглянемо трохи згодом. А так, коротко може виникати еритема, артрит, нефропатія, перикардит, ураження серця як міоендокардити та зміни нервової системи.
Це зумовлює хронічне запалення, і в умовах тривалого запалення може виникати певні ускладнення, як, наприклад, при ураженні нирок – це ниркова недостатність, фіброз будь-якого органу, атеросклероз судин та навіть виникнення інсультів. На даному слайді я намагалась найбільш повно зобразити клінічні прояви, які можуть бути за системного червоного вовчаку. Як ви бачите, симптоматика дуже широка, вражається будь-яка система організму, і у пацієнта можуть бути будь-які симптоми. Це і зумовлює такі складнощі в діагностиці. Тож, серед загальних симптомів може бути лихоманка, загальна слабкість, зниження маси тіла, швидка втомлюваність та випадіння волосся. З боку органу зору це сухий синдром, васкуліт сітківки, кон'юнктивіт та епісклерит. З боку ротової порожнини та носа виникнення виразок, може зустрічатись люпус хейліт та афтозні стоматити. Можуть бути міалгії, міопатії та міозити з боку ураження м'язової системи. З боку серцево-судинної системи серце може вражатись як перикардит, міокардит та виникнення ендокардиту. Для системного червоного вовчаку є специфічним неінфекційний ендокардит або ж ендокардит Лібмана-Сакса, при якому вражається переважно мітральний клапан. Ще може бути атеросклероз судин, тромбози, тромбофлебіти, васкуліти, артеріальна гіпертензія та в клінічному аналізі крові анемія, вона нормохромна чи гемолітична, ще лейкопенія та тромбоцитопенія. З периферії це синдром Рейно, пальмарна еритема, телеангіектазії нігтьових валиків та периферійна нейропатія. З боку нервової системи можуть виникати транзиторні ішемічні атаки, інсульти, порушення когнітивних функцій, полінейропатія, депресивні епізоди та психози та симптоми органічного ураження головного мозку. З боку шкіри найбільш характерною є еритема у вигляді метелика, що вражає переважно обличчя. Але не тільки це шкіряний прояв системного червоного вовчака. Ще може виникати кільцевидний чи псоріазоподібний висип, дискоїдні зміни та пустульозні висипання. З боку легенів може виникати плеврит, сухий чи ексудативний, інтерстиціальний пневмоніт, недостатність за рестрикційним типом, альвеолярні кровотечі, інтерстиціальний фіброз та виникнення легеневої гіпертензії. Нирки можуть вражатись у вигляді вовчакової нефропатії чи люпус-нефриту, гломерулонефритів, дистального тубулярного ацидозу та, як ускладнення цього, хронічної ниркової недостатності.
З боку шлунково-кишкового тракту може бути больовий синдром як прояв диспепсії, тромбозу мезентеріальних судин, пептичних виразок, панкреатиту, і ще у пацієнтів може зустрічатись гепатомегалія. З боку суглобів виникає хронічний вовчаковий артрит, він дуже схожий з ревматоїдним артритом, вражаються проксимальні міжфалангові, п'яснофалангові, колінні, зап'ястково-п'ясткові суглоби, суглоби, але на відміну від ревматоїдного артриту не характерні деструкції та ерозії кісткової тканини. Ще може виникати асептичний некроз. А тепер трохи візуалізуємо, які можуть бути ураження шкіри та слизових за допомогою фото пацієнтів. А зліва зверху зображена еритема у вигляді метелика. Вона характерна для гострої форми, для гострої шкіряної форми системного червоного вовчаку. Уражує переважно шкіру обличчя, це щоки, ніс, ще може вражатись шия та зона декольте. Нижче зображена алопеція або ж ділянки випадіння волосся. По центру зверху зображений кільцевидний висип, він характерен для підгострої шкіряної форми. Це такий висип з ділянками депігментації в центрі. І після себе він не залишає рубців, на відміну від дискоїдних змін, що зображені нижче і характерні для хронічної шкіряної форми. А справа, справа зверху зображено ураження слизових у вигляді афтозного стоматиту та нижче зображена сітчасте леведо або ж таку а, судинну сіточку. Артропатія Жаку – це артропатія, яка характерна для системного червоного вовчака, являє собою неерозивний деформівний артрит. А це артрит з деформаціями, як при ревматоїдному артриті за типом бутоньєрки та лебединої шиї, але, на відміну від ревматоїдного артриту, не характерні ерозії. І справа зображено синдром Рейно. Що ж це таке? Це приступи вазоспазму, тобто побіління пальців рук або стоп, або ж посиніння в синю стадію. Рідко може вражатись ніс або вушні раковини. Це відбувається під впливом холоду, емоцій або взагалі без очевидної причини. Вовчаковий нефрит. Клініко-лабораторно проявляється в аналізі сечі, протеїнурією, еритроцитурією та гіаліновими та зерністими циліндрами. В біохімічному аналізі крові підвищується рівень креатиніну та, як наслідок цього, знижується рівень швидкості клубочкової фільтрації. Патоморфологічно виділяють шість класів, вони виділяються залежно від відсотку уражених клубочків та наявності нефросклерозу.
Переходимо до збору анамнезу, які взагалі ми питання можемо задати пацієнту з системним червоним вовчаком або пацієнту, у якого ми підозрюємо системний червоний вовчак. Як і у будь-якого пацієнта, спершу ми запитуємо його скаргу, що його до нас призвело. Далі деталізуємо. Я намагалась поділити по таким блокам, по системам, які можуть вражатись. А перш за все ми починаємо з загальних симптомів. Чи відчуває пацієнт загальну слабкість або швидку втомлюваність, чи змінювалась його вага та чи підвищувалась температура тіла. Далі переходимо до ураження шкіри та слизових. Чи помічав пацієнт висип або покрасніння шкіри та яких ділянок? Можливо, пацієнт відмічав появу рубців. Що провокує появу цього висипу або як шкіра пацієнта реагує на сонце? Та чи турбує його ерозії слизових рта та носа, можливо, там пацієнт має стоматит. З боку нирок, чи турбує пацієнта набряки та чи помічав він зменшення кількості сечі або зміну кольору? З боку серцево-судинної та дихальної системи, чи відчуває пацієнт болі в грудній клітині, задишку за фізичного навантаження, та чи були в нього епізоди прискореного чи неритмічного серцебиття? З боку суглобів та м'язів, чи відчуває пацієнт біль або набряк, або скутість суглобів в суглобах та в яких саме, та чи турбує його ранкова скутість і скільки вона взагалі триває? З боку нервової системи дізнаємось, чи були у пацієнта в анамнезі інсульти, транзиторні ішемічні атаки чи епілептичні напади, та чи спостерігались головні болі, запаморочення, зміни зору та слуху, та чи виникають труднощі з концентрацією уваги та епізоди втрати пам'яті. Ми запитали у пацієнта такі питання щодо ураження систем, деталізували його скарги, але крім цього нам потрібно ще збирати його анамнез життя, його сімейний анамнез, запитувати, які у пацієнта були інфекції, які були вакцинації та які він приймає лікарські засоби. Переходимо до діагностики. В загальному аналізі крові підвищений рівень швидкості осідання еритроцитів, лейкопенія та лімфопенія, нормохромна або гемолітична анемія та тромбоцитопенія. В загальному аналізі сечі за ураження нирок виникає протеїнурія, гематурія та лейкоцитурія. В біохімічному аналізі крові при ураженні нирок може бути підвищення сечовини та креатиніну, може знижуватись альбумін, підвищуватись гамма-глобулін, підвищуватись А С Т та Л Т, і при цьому рівень С-реактивного білку нормально або незначно підвищений. В імунологічному дослідженні пацієнт повинен здавати антинуклеарні антитіла, антифосфоліпідні, антитіла до нативної Д Н К, антитіла до рибонуклеопротеїнів, антитіла до білку Сміта, антитіла до білку Q та антитіла до клітинного ядерного антигену. Також можуть бути позитивні неспецифічні реакції для сифілісу та зниження певних ланок системи компліменту, наприклад, Сі три та Сі чотири. Також дослідження біоптату шкіри та нирок і інші дослідження вже залежно від клінічної симптоматики, яка система органів у конкретного пацієнта уражена. Переходимо до класифікаційних критеріїв. Перш за все, слід сказати, що є вхідні критерії, тобто підвищення антинуклеарних антитіл в титрі один до вісімдесяти. Є певні клінічні області або ж домени. Це системні, як лихоманка, шкірні, як алопеція або виразки рта, підгострий чи дискоїдний вовчак та гострий шкірний вовчак. Артрит, як синовіїт або пальпаторна болючість і ранкова скутість більше тридцяти хвилин. Неврологічна симптоматика, як марення, психоз судоми, запалення серозних оболонок, як, наприклад, плевральний чи перикардіальний випіт, гострий перикардит, гематологічна лейкопенія, тромбоцитопенія та аутоімунний гемоліз, і ниркова, як протеїнурія і біопсія нирок. Залежно від цього пацієнт набирає певну кількість балів. Є ще імунологічні домени, залежно від лабораторних критеріїв, як антитіла до нативної Д Н К та антитіла до білку Сміта, концентрація Сі три та Сі чотири ланок системи компліменту та антифосфоліпідні антитіла. Пацієнт набирає певну кількість балів та діагноз встановлюється за наявності десяти та більше балів. Щодо класифікації, за характером перебігу захворювання виділяють гострий, підгострий та хронічний системний червоний вовчак. За основним клінічним синдромом може бути рецидивуючий поліартрит, симптом дискоїдного вовчака, синдром Рейно, синдром Вельгофа, синдром Шегрена та антифосфоліпідний синдром. За фазою та ступінню активності процесу це може бути або ремісія чи неактивна фаза, або ж активна фаза, в якій виділяють три ступені активності – високий, помірний та мінімальний. Ступені активності встановлюються за індексом активності SLEDAI, посилання на яке, я думаю, буде доступне під відео. Клініко-морфологічно може вражатись шкіра у вигляді симптому метелика, капіляриту, ексудативної еритеми, пурпури, дискоїдного вовчаку та ретикулярного ліведо. Суглобів, артралгії, поліартритом, гострим, підгострим та хронічним. Серозних оболонок, як полісерозит, плеврит або перикардит, перигепатит чи периспленіт. Серця у вигляді міокардиту, ендокардиту, недостатності мітрального клапану, міокардіофіброзу та міокардіодистрофії.
Легень у вигляді пневмоніту, гострого чи хронічного та пневмосклерозу. Нирок у вигляді люпус-нефриту, дифузного поширеного гломерулонефриту, ізольованого сечового синдрому або нефротичного синдрому. Та нервової системи у вигляді поліневриту, інсультів, васкулітів, судин головного мозку. Перейдемо до зразків формулювання діагнозу. Тож, перш за все, ми встановлюємо системний червоний вовчак. Далі перебіг – це гострий, підгострий або хронічний. Активні, активну фазу, ступінь активності і далі з ураженням шкіри, м'яке ураження, наприклад, метелик, суглобів, поліартрит, серозних оболонок і так далі. При цьому, коли ми встановлюємо, наприклад, ураження серця, ендокардит Лібмана-Сакса, недостатність мітрального клапана, ми завжди після цього встановлюємо ступінь серцевої недостатності. Диференціальний діагноз проводиться з ревматоїдним артритом, при якому також вражаються дрібні суглоби кистей та стоп, але характерними є ще ревматоїдні вузлики, деформації суглобів, рентгенологічні ерозії та позитивні лабораторні це ревматоїдний фактор та анті-сі сі пі. Вузликовий поліартеріїт характеризується васкулітом судин середнього калібру, клінічно це геморагічні висипи та позитивні АНЦА. Гранулематоз Вегенера також характеризується позитивними АНЦА та при ньому уражуються пазухи носа. За дерматоміозиту та поліміозиту є характерним висип Готрона та геліотропний висип. Більш виражена м'язова слабкість та лабораторна анті-джой один. Системна склеродермія характеризується щільною та потовщеною шкірою, позитивними анті, антитілами та антицентромерними антитілами. Щодо лікування, серед загального потрібно виключити психоемоційні навантаження, зменшити перебування на сонці та лікувати супутні інфекційні захворювання. Пацієнтам не рекомендується застосовувати препарати з вмістом естрогенів та не рекомендується застосовувати препарати, що можуть викликати медикаментозний вовчак. Вони зображені правіше. А ще потрібно проводити профілактику остеопорозу та атеросклерозу. Це полягає в припиненні шкідливих звичок, припиненні паління, дієта з високим вмістом кальцію та вітаміну Д, знижити споживання тваринних жирів, контроль маси тіла, адекватні фізичні навантаження та прийом у випадку остеопорозу – це бісфосфонатів та у випадку атеросклерозу фолієвої кислоти.
Щодо лікування системного червоного вовчака, ціллю терапії є переведення в ремісію або переведення в низьку активність захворювання, коли за шкалою SLEDAI набирається чотири та менше балів. Лікування полягає в застосуванні глюкокортикоїдів, як преднізолону, його дозування обирається залежно від активності, а може застосовуватись у вигляді пульс-терапії, коли внутрішньовенно крапельно вводяться великі дози метилпреднізолону протягом трьох днів. Ще можуть застосовуватись імуносупресори, як циклофосфамід, азатіоприн, мікофенолат мофетил та циклоспорин А, переважно вони застосовуються за люпус-нефриту. Та комбіноване лікування, як у вигляді пульс-терапії преднізолону з циклофосфамідом та метилпреднізолоном, а так і може застосовуватись азатіоприн в комбінації з циклофосфамідом або ж хлорамбуцил з преднізолоном. Серед амінохінолонових препаратів застосовується гідроксихлорохін за низької активності на тлі фотосенсибілізації та помірного ураження шкіри і суглобів, і ще можливо його поєднання з пероральним прийомом глюкокортикостероїдів. Нестероїдні протизапальні, як мелоксикам, целекоксиб та диклофенак калію, застосовуються за м'язово-скелетних проявів, лихоманки та помірно вираженого серозиту. Можуть застосовуватись екстракорпоральні методи на тлі прийому глюкокортикостероїдів та цитостатиків. Плазмаферез, наприклад, за цитопенії, кріоглобулінемії, васкуліти, ураження центральної нервової системи та тромбоцитопенічної пурпури. І ще може виконуватись імуносорбція або ж селективна імуносорбція. Вона ще має імунокоригуючу дію та підвищує чутливість клітин крові та тканин до дії глюкокортикостероїдів. За тяжкого та неконтрольованого перебігу може застосовуватись моноклональні антитіла, наприклад, ритуксимаб – це моноклональне антитіло до сі ді двадцять рецепторів Б-лімфоцитів. Застосовується у внутрішньовенних крапельних інфузіях з інтервалом два тижні. Або ж белімумаб – це моноклональні антитіла до імуноглобулін джі один. Воно є специфічним до розчинного білка стимулятора Б-лімфоцитів, застосовується в підшкірних ін'єкціях раз на місяць за високої імунологічної активності та без клінічних ознак ураження нирок та центральної нервової системи. Тож, резюмуємо все сказане. Системний червоний вовчак – це має системне аутоімунне ураження. Вражає майже всі системи нашого організму, і при цьому ураження аутоімунне, виникає аутоімунне запалення.
А характерною є еритема шкіри обличчя у вигляді метелика і фотосенсибілізація. Має хронічний перебіг з періодами ремісій та загострень. Основними мішенями є суглоби, нирки з виникненням вовчакового нефриту або люпус-нефриту, серце, мозок та кровоносні судини. Лабораторно підвищується швидкість осідання еритроцитів, лейкопенія, лімфопенія, анемія та тромбоцитопенія. Позитивними є антинуклеарні антитіла, антитіла до нативної Д Н К, антитіла до білку Сміта, антифосфоліпідні антитіла, антитіла до рибонуклеопротеїнів, антитіла до білку Ку та антитіла до проліферативного клітинного ядерного антигену. Також позитивні неспецифічні реакції для сифілісу та зниження Сі чотири та Сі три ланок системи комплементу. Лікування полягає в застосуванні системних імунодепресантів, тобто глюкокортикостероїдів, цитостатиків, амінохінолонових препаратів та моноклональних антитіл. Дякую вам за увагу. Хочеться подякувати нашій команді, це нашій координаторці, нашому лікарю-ревматологу, що допомагали у створенні цієї презентації, список літератури, що ми застосовували. І якщо у вас виникають будь-які питання, пишіть під від-, під відео, ми будемо раді вам відповісти. Ще раз дякую вам за увагу.